Доброго дня. Трошки вчора не було відео, сьогодні, думаю, засніму. Які наші справи? Що, мій зайчик? Я приболіла знов, блін. Знов приболіла. Причому ні з того, ні з сього, непонятно, откуда воно взялося. Ночі встала, температура пре. Кайра тече, бачите? Оце коли хвост відставляє, то вже починається в неї охота. Воно зветься охотою. Реду сказала, не можна. Він такий, все, ладно, не можна, так не можна. Карюха ходить, його домагається. Комарик не може зрозуміти, чому вона нікому не потрібна. В них тут свої справи, да, Комарик? Ось, бачите, вона ходить, мітить. Закрила Реда вольєр, бо заходить в вольєр, мітить вольєр. І кажу, на що ти то робиш, щоб він там з розуму зійшов, чи що? А вона ото фуліганічає. Камара така, мама з папою зайняті іншим. Карюша дуже у нас покладіста. Вона коли тече, не дуже така слухняна дівчинка становиться, обіжена, типа. Редя. Редя зрозумів, не можна, понімаєш, не можна. Які наші справи з вольєром? Що ти там винюхаєш? Що? Вже, ну, не, половини ще немає, пол є. Стінки скоро будуть. Да, Карюха, буде твій вольєр чи Комарин, чий? <coughs> Скажи, побачимо. Отакий, бачите? Досок не вистачає, треба буде докупити. Тако гарно виходить. Тут буде дуже затишно. Тут не буде так, як у Камари там в вольєрі затишно. А у Реди трошки сквознячок виходить, а тут буде дуже затишно. Бачите, зараз вона сяде, помітить спеціально на зло йому. Опа, типа осьо. Оце називається, починається охота. Редя вилизує там ходить туди. Другий раз Карюша на нього цибає і показує, що вона хоче. <laughs> Реду не можна і все. Зай, не мучся, то скоро пройде. <laughs> Одна комара, їй нічого не треба. Якісь там, скажи, любові, моркові. Ред щас має перемітити то місто. Коли, вон, бачите, зараз він перемітить. Ну, поясню, на що вони, бачите, перемічує. Вони перемічують для того, щоб сюди на територію, бо це кобель, щоб сюди на територію, якщо інший кобель зайде, то він вже знав, що то його територія, що це Реда територія. Карюша за ним ходить як этот.
Як приліплена. Не можна, Кайра, я сказала, не можна. Розумієш? Не можна. Вон, бачите, вона хвост відводить. Він там ще. Ну, ще це не ті дні, коли в Реда зносить кришу. Воно от-от на підході, але то ще не самі ті дні. Да, Карюшенька? Ну не можна, кажу. Кайра, подивись на маму. Кайра така, а чого не можна? Бо не можна. З понеділка будемо її зачиняти. Карюша, а ну подивись на маму. Карюнь, пойдем кататься? Гулять? Карюш, вперед піде гулять. З понеділка будемо її закривати в хаті. Як на роботу їхати, то буде вона в хаті. Бо буде біда. Бо там в неї своє в голові. В неї сьогодні дочка приїде в гості. Скупилася трошки. Приготую. Таке. Редя! Ред! Ти мамін зайка. Ти мамін зайка. Кажу, мама, що вона цепляється? Ти сказала, не можна, а вона цепляється і цепляється, да? Природа тут зветься, Редя, природа. Що ти з цим зробиш? Нічого. Наразі нічого. Треба перетерпіти. Кажу, то ж я терплю, я ж не лізу, а вона цепляється і цепляється, а вона цепляється і цепляється, да, мій зайчик? Да, мамі. Ой, мамі. Давай я відійду, я тебе засніму. Сиди. Ні, ні, хочеш зі мною сидіти? А як я з тобою себе зніму? Ніяк. Мене ж руки дві. А ну сідай. Сідай. Ой, мамін розумашка. Ось отакий. Каже, мама. Мама, скажи. Ну що, пішли готувати їсти, Катя приїде. Катя сьогодні приїде. Катя приїде в гості, да? Катя приїде? Приїде, приїде. Скажи, ти вічно дуриш? Отак, отак. На очах. Коли у вас у дворі є кобилі і суки, то треба, ну, це коли починається в них охота, треба, щоб вони завжди були на очах. Вони в мене і так завжди на очах. Якщо я їх не бачу, то вони прикриті, щоб не було біди. А так то на очах. Вона. Кобила така, о, папа вернувся, наконец-то. В общем, то такі справи у нас, не знаю, може сьогодні щось зніму, а може і не зніму, бо дуже погано себе відчуваю. Щось, може, не знімаю, а може і ні. Зараз піду готувати їсти.
Заберу з собою жуліків. Бо чоловік, поки тут вольєром займається, то Редя Кайру і пов'яже. Отак, скажи, папа подрукувати рішив, да? Не з таким, звісно, желанням, як ото, коли Кайра не тече. Але нічого, да, Камарка? Камара сьогодні в хаті з нами спала, то я говорю, перевірка зв'язі. Раз шість, підійшла мене, лизнула. Типа, жива ти не жива. Що ти вперлася? Заберу. Ред, забери в неї. Забери. Ну, забери. Ага, тут забереш уже. Оно. Третя прийшла. Сейчас Камара получить. Ні, ніхто не получив. Хто йде со мною в дом? Кайра чи Редя з Камарою? Камара, так а то що таке? Що со мною ніхто не грається? Бач, мама поричала, а тобі тирій все-таки не дала. Ну що, моя дівчинка, ну не можна, кажу, не можна, не випрашуй даже. Навіть не випрашуй, тобі не можна, ти розумієш? Не можна. Отак от. Ладно, всім доброго дня, гарного дня. І пішла я займатися справами.